Подивіться на ці два кадри. Чи бачите ви на них щось спільне? Я бачу, це оце от моє улюблене надламане дерево. Так, обидві гри зроблені на п'ятому Unreal Engine, мають спільні асети, мають схожі проблеми в перформансі і мають однакові виключно схвальні оцінки в Steam. Я не довбанувся. В цьому порівнянні з точки зору відеоігрової розробки є сенс. Але спочатку, що таке декомпозиція гри та чим це відрізняється від огляду. З хорошого огляду ви в загальних деталях дізнаєтесь, про що проект та як він грається, і на основі цього ви зможете прийняти рішення, чи варто він ваших гривень. В декомпозиції, окрім відповідей на питання «що» та «як», я пробую розібратися, чому проект грається так, як грається, навіщо розробники прийняли ті чи інші рішення в дизайні та чи можна його покращити. Люди, які варяться в розробці ігор, в тому числі і я, грають у новинки не тільки задля розваги, а скоріше для дослідження отриманого ігрового досвіду. Потім на офісних курілках ігрових студій відбуваються довгі та філософські розмови про цей от отриманий досвід. Девелопери обговорюють новинки, що їм сподобалося та чи можна цим надихнутися при роботі над власною грою. Я ж вирішив перенести це у більш народний відеоформат та обізвати декомпозицію, бо ми будемо розбивати гру на окремі складові та дивитися, як вони працюють самі по собі та в композиції із іншими. Якщо вам це цікаво, доєднуйтесь до моєї YouTube-курілки, підписуйтесь та діліться фідбеком в коментарях. Формат свіжий, тож давайте разом його покращимо. Ну і, очевидно, буде тонна геймплейних та візуальних спойлерів, але про сам сюжет я розкажу абстрактно.
In my restless dreams, I see that town. Silent Hill.
Наратив – це ключовий елемент Silent Hill. Тож я вкину трохи експозиції. Головний герой на ім'я Джеймс прибуває в місто Silent Hill у пошуках дружини, яка вже 3 роки як мертва. Нюанс в тому, що він нещодавно отримав листа від неї, в якому вона і запрошує його в це маленьке місто. А далі відбуваються події гри. І тут важливо відмітити, що ці самі події гри по великому рахунку не мають значення. Я вам банально не можу заспойлерити сюжет, окрім головного плот-твіста, адже все окрім нього – це повна шиза. Має значення тут те, як персонажі на шизу реагують та що відбувається у них в голові. Тобто історія 2001 року, яку блуберам треба було переказати, вона про людей, про їх жахливі вчинки та що вони через те відчувають. А от що відчуваєте ви стосовно цього, це ви повинні вирішити самі. Це досить дорослий підхід до створення наративу, в якому дуже легко накосячити. У 2001 році через обмеження технологій багато речей лишалося для інтерпретації гравцем. Але по сьогоденним стандартам невдало заанімована катсцена чи погано підібраний актор на роль озвучки може повністю зіпсувати оце от відчуття дорослості та серйозності.
Тому заставити сучасного геймера сказати «я повірив» під час якогось діалогу стало набагато складнішим. Звісно, у Блуберів був невеличкий чіт-код під назвою «Оригінальна гра» і оригінальний сюжет, який вже працює. Але це насправді монета із двома сторонами. З одної сторони, розробники одразу знали обсяг катсцен та настрій, в який їм треба попасти, а це дозволяє майже повністю пропустити фазу креативного пошуку та сильно полегшує початок роботи. Тобто скрипт вже є, і можна одразу сконцентруватися на тому, як його гарно розказати через наративні інструменти по типу сінематиків. З іншої сторони, оригінал мав в собі багато сьогодні вже відверто застарілої дурні.
Wait, wait! There's something I gotta get.
Later, okay?
But it's really important.
What is it?
A letter from Mary.
Huh?
I want to go get it. Is that okay?
Yes, yes.
І от вичленити ці моменти, при цьому не зіпсувавши оповідь в цілому та зберегти оригінальний настрій в сучасній обгортці, це вже складно. І блубери, на мою думку, із цією непростою задачею впоралися майже ідеально. Взаємодіяти із персонажами протягом гри ви будете через катсцени та одну геймплейну секцію, де до вас доєднується компаньйон. В катсценах персонажі зазвичай меланхолійно небагатомовні, а камера спеціально фокусується на клоуз-шотах, щоб ви могли роздивитися емоції на їх тепер графоністих лицях. Унікальних моделек персонажів всього десь 5, оці от трупи в морозилці, скоріш за все, взагалі головний герой. Але кожна моделька та анімація продумані до дрібниць і тим самим передає характер персонажа, навіть якщо він не відкриває рота. Та сама Анджела виглядає як забита дівчинка, а Еді як наглий мерзкий підліток, що пізніше і підтверджується в їх сюжетних арках. Аніматори, будь ласка, виправте мене в коментах, але наскільки я знаю, ретаргетинг скелету та детальна анімація таких фізіологічно різних типажів – це не швидка та не дешева робота, яка тут якраз була зроблена для того, щоб персонажі походили на реальних і, головне, унікальних особистостей, хоч інколи трохи і гротескних. А оця сцена, де Джеймс просто 10 секунд тупить в пустоту з просто широчайшим спектром всього і одночасно нічого, так і передає. Цей персонаж дуже депресивний. І, скоріш за все, інколи не проти хорошечно так прибухнути. Коротше, я би порівняв катсцени в Silent Hill до катсцен з Last of Us. Вони повільні, приземлені, а емоції, із якими деякі слова сказані, б'ють по тобі сильніше, ніж самі слова. Настільки високий рівень режисури та анімації є критично важливим для подібних історій. Однак блубери, звісно, не мали бюджетів Last of Us, тому де-інде проскакують маленькі проблемки. Наприклад, більшість катсцен тригеряться не плавно із геймплею, а із хардкатом чи фейдином, і так само вони переходять назад у геймплей. При цьому якоїсь логіки, де кат, де фейдин, а де геймплейний перехід, я не помітив. Це завжди відбувається раптово і несподівано.
В сучасній кінематографічній грі навіть такі маленькі нерівності виривають із занурення, ніби на монтажі режисери обрізають перші та останні 2 секунди переходу із геймплею у сцену. Проблема не критична, але оцей от присмак, що гра зшита із катсцен та геймплею, присутній крізь все проходження. Також деякі моменти, які по-хорошому можна було б зробити через in-game анімацію, зроблені через 5-6 секундні синематики, як от оце відкривання воріт або зривання цієї тканини з постамента. Такі моменти нагадують тобі, що ти все-таки граєш не в крупнобюджетний блокбастер, що скоріше навіть комплімент, адже підібралися блубери до цієї планки дуже близько. Ця висока планка особливо помітна у секції із компаньйоном Марією. Джерелом натхнення тут явно були проекти від Naughty Dog. Вона постійно щось коментує, реагує на ваші дії та те, куди ви йдете. А також є декілька прикольних постановочних сценок для розкриття цього персонажа із відсилками до оригіналу з 2001-го. Компаньйони в іграх – це дуже складна в реалізації штука, і те, що в ремейку цей супровід – це короткий епізод, але при цьому настільки вилизаний, це показує, наскільки розробникам важливо зацікавити вас персонажами та їх проблемами всіма можливими способами – катсценами, озвучкою, їх дизайном, геймплейними інтеракціями тощо. Бо якщо вам буде пофіг на персонажів, гра не спрацює. Саме місто Silent Hill також невід'ємна частина історії, і аудіовізуальна складова гри робить на цьому великий акцент. Картинка тут цільна, асети графоністі, кількість геометрії в приміщеннях зашкалює, а поза їх межами туман густий і динамічний. Окремо зачеплю приміщення, адже їх деталізація із упором на environment storytelling – це важливий аспект, який, знов-таки, не поступається іграм від Naughty Dog або ж нещодавному Alan Wake. Заходячи в квартиру, ти можеш роздивитися, як люди тут жили та що робили. Ну от серйозно, подивіться, художники подумали, що житель цієї квартири буде курити біля вікна. Для гри, де 80% часу ви будете оглядати кожен куток у пошуках фрагментів пазлів, такий фокус на правдоподібних просторах – це дуже вдале рішення арт-дирекшену. І мені дуже сподобалося, як сеттінг гри буквально перемагає проблему Unreal Engine луку в сучасних іграх на цьому рушії. Дивіться, я не рендер-програміст, але ігри на Unreal одразу кидаються в мої очі якраз через те, як цей рушій рендерить картинку. Особливо у open world проектах із великою дальністю промальовки, де з'являється оця сірість. Silent Hill весь сірий by design. Тому, от чесно, якби мені сказали, що це Northlight від Remedy, а не Unreal, то я би повірив. Повернемося до мого порівняння із Вуконгом. Там використання дефолтних анрілівських асетів підкреслює проблему відкусили більше, ніж можуть проковтнути. Гра не відчувається цільною, ніби розробники намагалися прикрити технологією все, що вони не змогли або не встигли зробити, як от графоністі меші ховають невдалий enviro art.
Мені, як гравцю, це не подобається, бо мене ніби намагаються ошукати. В ремейку Silent Hill я бачу осяжний scope, чіткі пріоритети та розставлені акценти. Рушій тут не ховає недоліки, а покращує такі сильні сторони, як от той самий туман. Візуал створює тільки половину атмосфери. Другу половину, якщо не більше, в цьому проєкті робить звук. Блубери ним самі пишаються, і в інтернеті є декілька відео із роз'ясненнями, як вони його робили. І я думаю, протягом наступного року ми побачимо декілька лекцій від розробників по темі звукового дизайну. Для себе ж я вже відмітив декілька речей. Одним із аспектів аудіодизайну другого Silent є велика кількість озвучених статичних та динамічних об'єктів, як от металева решітка, телефон, лампочка. І, звісно, недостатньо просто накидати звуків на об'єкти, треба розставити правильні акценти. Ви чуєте тільки паркан, тільки телефон і тільки лампочку. Оці акценти та тишина навкруги вже насторожують. А ще в цій грі просто нереальний спектр звуків, який видають двері, і в них я вбіг десь з півтисячі разів, судячи з фінальної статистики. Ну тобто, в цьому рядку розробники явно натякають, що розуміють, що з дверями ви будете взаємодіяти багато, і тому вони витратили час та ресурси на подібну кріпову деталізацію. Звісно, всі монстри звучать потойбічно. Напрягає і оце радіо, про яке ми поговоримо окремо. І ембієнт теж не дає розслабитися. Він давить на тебе, інколи просто зникає, а потім несподівано лякає. Так, це все ще просто ембієнт. Зробіть собі послугу та дослухайтесь до поради на початку. Всі ці елементи, як от катсцени, детальне оточення та звук, створюють ту саму моторошну сумну атмосферу, за яку цю гру і люблять. Коли тобі не те, щоб страшно, а просто дискомфортно, неприємно. Тебе не лякають дешевими скрімерами, їх буквально два. Ось раз, ось два. Вся ж інша гра просто намагається тебе потихеньку, потрошку задавити.
Angela, it's okay.
No, don't touch me!
Попередні ігри Блуберів не були про геймплей. Їх прийнято хвалити за атмосферу, історію, але коли мова заходить за геймплей, то зазвичай це просто вважається таким джанком, який треба перетерпіти. Розробники самі кажуть, що Silent Hill 2 – це їх перша нефігова гра. І в ремейку вони дійсно провели велику роботу над геймплеєм і покращили всі аспекти, які стосуються пересування та екшн механік. Але головний геймплейний цикл, притаманний Блуберам ще в медіумі, не сильно змінився. Ви приходите на нову локацію та знаходите центральну головоломку, якій не вистачає якихось деталей, зазвичай трьох. Потім ви шукаєте ці деталі по рівню, на шляху вбиваючи монстрів та вирішуючи менші головоломки. А потім ви повертаєтесь і розв'язуєте основну головоломку. Час від часу геймплей переривається на катсцену, якийсь динамічний епізод або boss battle. І так по колу. Думаю, ви вже відчуваєте тут проблему, але якщо вас хвилюють головоломки, то заспокою. Вони цікаві, креативні та мають окремий повзунок рівня складності в налаштуваннях. І я не помітив якоїсь нелогічності в їх побудові, окрім як в цій з лампочкою та дзеркалом. От вони ніби взяті взагалі з іншої гри, застарівши років так на 20. Ворогів же ви будете вбивати за допомогою ближньої та вогнепальної зброї. І це щось нове для блуберів. Тому в мене були питання до того, наскільки джанковою буде оця от combat складова. Ну що ж. Камера добре автоматично снапиться до ворогів. Є глухий приємний impact як від melee ударів, так і від стрільби. Вороги реагують на попадання та телеграфують свої атаки, від яких ви можете ухилятися доджем. І отут вже все стає цікаво. Пам'ятаєте, в Callisto Protocol теж була мілішка і теж були ухиляння. І через те, що вам не треба було відчувати таймінги для ухилянь, там вся бойовка ставала тривіальною. От приблизно так само на рівні відчуттів додж працює і в Silent Hill. Таймінг тут ловити все-таки треба, але під час ухиляння гравець або отримує фрейми невразливості, як в якомусь Elden Ring, або щось не так із хітбоксами, і через це вся бойовка відчувається такою ж тривіальною, як і в Callisto. Ви підбираєте паттерн інпутів під кожного стандартного ворога по типу уворот, атака, атака, уворот, а потім цим одним паттерном заклікуєте його протягом всієї гри. Причому напрямок доджа в цьому паттерні не суттєвий. З босами та сама історія. Більшість з них можна кайтити, просто нажимаючи кнопку доджа. Не обійшлося і без jank feel у в деяких місцях. Інколи монстри просто тебе перестрибують, змушуючи тебе робити поворот на 180. Коли ворогів на екрані декілька, то снепінг може спрацювати некоректно. Інколи, знов-таки, на рівні відчуттів, не реєструються постріли.
І от особисто для мене ці проблеми були б критичними в умовному екшені типу Резидента чи того ж Калісто, але в цій грі мені це не заважало, адже бойовка тут існує, щоб вирішити трошки іншу, специфічну задачу. В цілому вона достатньо responsive, щоб відчуватися не кривою, і достатньо повільна і в'язка, щоб тримати тебе в дискомфорті. А дискомфорт – це те слово, яке я вже казав і яке важливо зрозуміти. Silent Hill 2 не survival horror із фокусом на сочну бойовку, як Resident. Silent Hill 2 – це просто хорор із елементами екшену. У вас немає агентності в плані вибору прокачки зброї. Вибір між вогнепалом чи melee не суттєвий, адже хіла та патронів на стандартній складності завжди вистачає, настільки, що навіть міняти зброю не обов'язково. Вікно, в якому розробники дозволяють вам приймати власні, значущі рішення, знаходиться десь на рівні «а нажати мені кнопку та похилитися бінтом» чи зажати і похилитися шприцем. Тобто, саме виживати тут не треба. Основних видів монстрів тут всього 4, і їх moveset та геймплейна функція підібрані нестандартно. Вони існують в грі не для того, щоб тебе вбити та створити динаміку, а щоб вивести із зони комфорту. Спочатку гри вам дають те саме радіо, яке шумить, коли монстри поряд. І на перший погляд це дивно, адже тепер ви як гравець завжди знаєте, коли вас атакують. Але не все так просто. Є жуки, які безневинні, але радіо поряд з ними сходить з розуму і діє на нерви. Ти постійно думаєш, чи то щось страшне, чи просто десь бігає оцей таракан. Потім з'являються вороги, яких радіо не уловлює, і просто покладатися на звук вже не можна. Деякі тварі повзають по стелі, деякі по підлозі, а твої атаки не настільки швидкі, щоб за ними поспівати. Все це виводить із зони комфорту та більше напрягає, ніж створює якийсь геймплейний челендж. Я протягом всієї гри під час бою жодного разу не загинув, але срака моя напружувалась сильно. Дискомфорт від монстрів підтриманий і в левел-дизайні. Приміщення тут маленькі, плотно розташовані і схожі на лабіринти, тож коли вмикається радіо, ти не знаєш, чи це щось перед тобою, чи за стінкою у сусідній кімнаті, чи взагалі за тобою. І коли ти все-таки цю тварюку знаходиш, то під час бою простору в цих клаустрофобічних кімнатках ледве-ледве, але вистачає. Дискомфорт в цій грі просліджується і в сюжеті, і в візуалі, і в звуці, і в геймплеї. І тут виникає питання, чому? Ну, очевидно, що тому що оригінал був в принципі про те саме, але в ремейку геймплей досить сильно помінявся, і я радий, що міняли його саме блубери. Давайте відволічемось та згадаємо, які ігри вони робили до Silent Hill. Це була купа атмосферних та страшних броділок, де гравець не зустрічався із якимось механічним челенджем по типу вистріли швидше, ніж тебе зіжруть. Тобто ключова аудиторія їх попередніх ігор – це люди, які повільно досліджують світ та насолоджуються наративом та атмосферою, а динамічний геймплей може навпаки таких людей відлякати.
Саме тому, на мою думку, бойовка в ремейку дуже проста та складається з двох кнопок, а увороти – це ультимативний сейф від всіх проблем, бо ключовій аудиторії та Silent Hill комплексна бойова система просто не потрібна. І круто, що розробники це розуміють, вже вміють робити подібні ігри і в перших 5-6 годинах ремейку це демонструють. Але от після цих перших 5-6 годин геймплей, на відміну від інших аспектів гри, на жаль, починає буксувати. І щоб пояснити, що я маю на увазі, я спочатку розкажу про левел дизайн, ну і перед цим зачеплю інтерфейс, бо там теж є прикольний момент. Інтерфейс не дратує, бо його просто немає, окрім лічильника патронів та хілок. Всі мапи локації тут реально знаходяться у грі, і такий дієгетичний підхід добре працює на занурення. Інтерфейс – це така ж маленька деталь, як і затерті позначки на мапі, коли ти щось відкрив, чи те, що Джеймс протягом подій гри стає бруднішим, чи те, як Марія реагує на ліхтарик. Настільки блуберам важливо створити відчуття присутності та фізичності цього світу та його мешканців. А фізичність та присутність – це той елемент, без якого не може бути сучасного хорора. Тому, до речі, свого часу перший Dead Space з його дієгетичним інтерфейсом став культовим. В Silent Hill ж просто по мапі може здатися, що гравець повинен сам шукати, куди йому йти та що робити, але це не так. Нагадаю, центральним елементом кожної локи є головоломка, для якої треба зібрати її частини. І от в переважній більшості випадків вам треба йти по єдиному маршруту від кімнати до кімнати і збирати ці частини одна за одною, попутно відкриваючи шорткати. Тобто оцей весь простір не відкритий, всі двері, окрім одної, будуть замкнені і вам треба буде тикнутися в кожну, щоб зрозуміти, куди йти далі. Це не добре і не погано, це просто є і скоріш пов'язане із тим, що розробникам важливо знати, де ви опинитеся в кожний окремо взятий момент для легшого контролю пейсингу та скриптування маленьких енкаунтерів. Оця от проходка медсестри, коли ви заходите в кімнату, це скриптовий момент і поставлений він з єдиного ракурсу і працює, скоріш за все, по тригеру. Якщо в кімнату можна зайти двома способами, значить це два різних ракурса і в два рази більше роботи, без особливого вихлопу для самого гравця. Кількість роботи геометрично росте, чим більш відкритими робляться локації. Тому блубери, зважаючи на свої бюджети, в 90% випадків роблять локації повністю лінійними. І в мене були претензії до подібної лінійності, якби в цій грі було що лутати та знаходити. Але окрім патронів та хілу, які є геймплейним лутом, є ще тільки колектиблси і записки. Макулатури в цій грі багато, як і в минулих іграх блуберів, і вона не дуже цікава. Це тільки інколи тексти, які розкривають історію міста і минулих подій, але зазвичай це просто страшна записка, зловісна записка, пом'ята записка, підозріла записка, ну ви поняли. Записки у відеоіграх – це найдешевший спосіб навалити експозиції чи контенту, адже тобі не треба узгоджувати терміни, писати голос і робити мокап. Це просто текст, який можна переписувати аж допоки не прийде реліз.
І блубери цим нещадно користуються. Та невелика кількість опціональних кімнат та будівель, які тут все-таки є, дають тобі в нагороду якраз записку чи трохи хіла та патронів, які ти витратив, щоб сюди дістатися. Нагорода сама по собі, звісно, так собі, але такі відгалудження зазвичай короткі і не сильно дратують. Можливість зійти з лінійних рельсів та щось дослідити в подібній грі – це вже сама по собі нагорода. Що ми маємо? Головною задачею блуберів було передати моторошну, меланхолічну, себто дискомфортну атмосферу міста та психологічні проблеми його туристів. І, на мою думку, direction, в якому блубери пішли, вирішив цю задачу. Аудіовізуальна складова разом із режисурою катсцен розкривають персонажів та місто на рівні ігор від Naughty Dog. А геймплей та левел дизайн завдяки своїй простоті, а у випадку локації пустоті, не перетягують на себе багато уваги, а скоріше продумано підсилюють всередині гравця відчуття тривоги та страху. Але ось ми і підійшли до тієї проблеми, яка, на мою думку, сильно впливає на враження від проекту та в якийсь момент псує синергію між її елементами. Зараз я буду критикувати гру і детально занурюся у flow проходження, тож ще раз, великі спойлери до локації десь із першої третини гри. Оригінальний Silent Hill проходиться за 7 годин, ремейк за 15. Тобто гра в два рази більше, і дійсно, локацій стали більше, головоломок стало більше, але ультимативно персонажі проходять через ті самі сюжетні арки, як і в 2001-му. Тобто в грі стало більше геймплею. А як я вже неодноразово зазначав вище, він відчувається лише компліментом до наративної складової. Давайте почнемо спочатку. Першу годину ви будете блукати по туманному місту в пошуках запчастин від магнітофона. Нагадаю, ви приїхали шукати дружину, і в гравця в цей момент єдине питання, яке виникає, це чому я збираю якийсь магнітофон. Після магнітофону ви переживаєте невеликий постановочний екшен-епізод, який створює таку рідкісну для цієї гри динаміку, що безперечно освіжає. І одразу після цього pacing стає набагато краще. В квартирах ви маєте вирішити ще одну головоломку з монетками, а потім ще одну з годинником в альтернативній реальності. Тут pacing працює добре, бо чим далі, тим стає страшніше. І в кульмінаційний момент це закінчується забавним босфайтом і недовгим епізодом з компаньйоном, де ви відпочиваєте від пережитого екшену. Тобто є чітка крива, де напруга поступово наростає, а потім йде кульмінація, одразу після якої ви деякий час перепочиваєте та готуєтесь до нових емоційних потрясінь. Після квартир ви потрапляєте в госпіталь. Тут вас чекає ще дві великі головоломки із екшн-епізодом в кінці і цього разу відсутністю даунтайма. Відтепер гра накручує і накручує ставки, аж допоки це трошки не просяде у фінальних парі годинах.
І отут виникає проблема – майже 6 годин безперервного піднімання ставок. Від цього просто втомлюєшся і перестаєш так гостро реагувати на кульмінаційні моменти та босфайти. При цьому ми вже вияснили, що гра дуже лінійна. Тобто розробники завжди знають, де ми знаходимося в кожний момент часу та що ми повинні відчувати. Чому в другій половині гри вони не користуються цією величезною перевагою? В мене є теорія, що таким чином вони хотіли заставити нас відчути, наскільки Джеймс вже безповоротно поплив, але ж, ну блін, ну перебор. Геймплей то теж видихається та починає втомлювати десь близько другої половини. В госпіталі отут ви зустрічаєте ворога медсестру, і після цього майже до кінця гри ви будете битися із 4 типами монстрів. Та що тут казати, навіть фінальний бос – це реюз боса із госпіталя. Шаблон прийти на локацію з головоломкою, знайти 3 частини для її розв'язку в лінійній послідовності і перейти на наступну локацію повторюється, я порахував, 8 разів, тобто в середньому кожні 2 години. Оцей от базовий геймплейний цикл просідає так сильно, що в моїй голові склалися паттерни, а це найгірше, що може трапитися в хорорі. Адже як тільки гравець розуміє, як битися проти кожного монстра та як працює гра із цими пазлами, вона перестає бути страшною. В такі моменти треба паттерни ламати, вводити нового ворога, несподівано міняти правила гри або її настрій, хоч щось. В ремейку цього немає, і тому десь після госпіталю той самий моторошний хорор чисто механічно перестав для мене існувати. Зник той самий дискомфорт. Я звик до геймплею, і ключовий стовп, на якому тримався мій інтерес, рухнув. А дати якусь нову емоцію гра вже не змогла. На мою думку, пофіксити пейсінг можна трьома способами. Перший і банальний – це додати більше різноманіття, більше типів ворогів, більше луту, зброї тощо. І це підходить якомусь резиденту, але не Silent Hill, адже кожен ворог в цій грі має сильний наративний символізм, і бездумно пихати більше контенту проєкту нашкодило б. Другий спосіб – це створити більше несподіваних, неочікуваних ситуацій, де ламався би паттерн. Банальний приклад – це несподівано воскресати деяких ворогів та обманювати очікування, наприклад, не додаючи їх взагалі. Подібним чином робив другий резидент, він воскресав деяких зомбі після смерті, щоб гравець не розслаблявся. В Silent вороги ж спавняться тільки коли ти підбираєш якийсь квестовий айтем, а весь інший час ти можеш спокійно бігати по зачищених локаціях, нічого не боячись. Подібна прогресія по локації через неприховані та очевидні для гравця тригери – це рівень інді-хорорів зі Стіму, можна зробити і поелегантніше. Ламати паттерн можна і в центральних головоломках локацій. Не обов'язково завжди шукати три штуки, які зручно лежать в кінці трьох коридорів прямо перед шорткатом назад.
Але от третій спосіб фіксу пейсінгу найбільш привабливий, як на мене. Просто вирізати зайві побігушки. Гра в два рази більше за оригінал. Щось то й можна підрізати, щоб прибрати репетитивність та не дати гравцю звикнути. Знов таки, звикання до ігрового процесу — це найбільший red flag для хорорів. І я думаю, блуберам не варто було перетягувати ковдру в сторону геймплею та дослідження локацій, не переконавшись, що досвід, який вони пропонують, може залишатися свіжим протягом всіх 15 годин проходження. Другий Silent Hill – це великий achievement для блуберів. Цей проект – це гарний приклад того, як прискіпливий, можна сказати, дотошний фокус на сильних сторонах оригіналу та акуратне покращення слабких моментів дозволяє створити гарну сучасну гру не за всі гроші світу. Цей ремейк вартий вашої уваги, якщо ви любите класичні хорори, головоломки та важкі психологічно дорослі історії. Не очікуйте екшену в стилі Резиденту, гра не про це. Будьте готові до того, що проект просяде в пейсінгу ближче до середини і не зможе його повернути аж до кінця. Можливо, рішення розтягнути деякі епізоди продиктовано Konami, а може і самими блуберами, я не знаю. Але знаю, що викинувши десь 2-3 години геймплею, проект став би набагато сильніше. Silent Hill 2 не гра року і не найкращий ремейк, але це точно найкраща гра блуберів та сильна заява з їх сторони. Мої вітання команді і велика рекомендація всім любителям жанру. Лайк та підписка, і не забувайте фідбечити такий формат відео в коментарях.